Люди, як ви все встигаєте? Я маю на увазі працюючих батьків. Ну бо реально, поки відпрацюєш, і якщо порахувати ще дорогу в офіс із нього, то взагалі часу не лишається. Так я ще наче з тими чіткодами займаюсь спортом вдома, бо інакше треба було б закладати час на дорогу в тренажерку із неї. Поки потренувалась, тут вже й час забирати малечу із садочка. Ну а далі взагалі щоденна рутина, час з родиною, якась вечеря, покупатись. А де брати час на якісь творчі хобі? Навіть не так, де брати ще сили на якісь творчі хобі? Бо працюю з офісу 6 годин, а по відчуттях наче на заводі 12 годин відпрацювала. Прийшла пожалітись вам. Не знаю, може, це просто період такий, а може, вікові зміни і краще вже не буде. Коротше, якось тяжко. Ще й малого так важко стало забрати із садочка. В візочку їхати не хоче, за руку йти не хоче, хоче тікати від мене в протилежний бік. Ну або істерика на асфальті. Кожного дня моя остання нервова клітина виходить з чата. В мене все. Дякую, що вислухали.